Визнач, чого ти хочеш. Уяви, що ти уже маєш це. Будь тією людиною, яка уже володіє цим. Відчувай на всіх рівнях, що це уже відбулося. Склади план і починай діяти. Роби все, що необхідно, зберігаючи відчуття, що ти уже маєш це. Довіряй течії життя. Приймай усе, що відбувається, як шлях до отримання бажаного. Не переймайся, якщо не виходить. Ні в якому разі не опускай руки і не відмовляйся від мети. У випадку труднощів змінюй план, але не змінюй ціль. Шлях із точки А в точку Б рідко пролягає по прямій. Зазвичай життя, як русло річки, звиваючись, змінює напрямок, огинаючи перешкоди. Але в кінцевому результаті, якщо ти не відмовишся, то як і річка завжди знаходить шлях до океану, так і ти прийдеш до своєї мети і отримаєш бажане.